Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Йоб твою мать, я думаю, а нащо ти цю штуку забрала? А ти ж на дієті, і що воно тобі допомагає не їсти?
Не лаза, сосисон.
Не влазе? Погано сунеш, видно.
Що для нас і біда не біда.
Мені здається, що навіть сонечко вдень працює менше, ніж я.
Кохана, та вставай, нині неділя, я хочу вареників. Чуєш?
Я дуже хочу вареники, зробиш мені з сиром.
Тебе баба скоро з собою забере.
Куда?
На небо.
Яка баба, іди нахуй!
Я бухаю кожен день. I drink every day. Я бухав вчора. I drank yesterday. Я буду бухати завтра. I will drink tomorrow. Як ви бачите, нас цікавить, коли я це робив. У continuous нас цікавить тривалість. Я бухаю зараз. I'm drinking now. Я бухав вчора з шостої по восьму. I was drinking yesterday from six till eight. Я буду бухати завтра з шостої по восьму. I will be drinking tomorrow from six till eight. У Perfect нас цікавить результат. Я бухнув, тому я зараз веселий. I have drunk, so I'm happy now.
Подивіться, оця херня багато жере, просить завжди гроші. А це Мазда. Я про неї нічого не знаю.
Котику, ти щось будеш їсти?
А що є на вибір?
Да, бо, сука, ні.
То Саша, да на пошту пішов за маркою «Русский военный корабль один».
Діма, що за лексика при дітях? Іван он буде питати, чому тато каже погані слова.
А, вибач, я сказав «руський», да?
Zasada numer jeden. Jeśli nigdy nie jebałeś się ze swoim przyjacielem, to znaczy, że nigdy nie był twoim kolegą. Pamiętaj, brat brata w dupę harata. Wadowice Goats.
І він такий: я піду в боксерський клуб. А я кажу, боксерський клуб. Це там, де боксери танцюють.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
ну, Типа, клуб. Клуб там танцюють.
Так, так, я зрозуміла, мені просто не смішно.
Як це не смішно? Як може бути не смішно? А, а якщо, наприклад, а, е, мені хлопець каже, зніми одяг, а я кажу, на що зняти, на фотоапарат чи на айфон?
Та не смішно.
Та як не смішно? А, та, а от, наприклад, хтось любить катання на сноуборді. А що не люблять Камаріна? На сноуборді яка Лена, а тільки катання. Ні? Та ну, а, Сметана селянська, всього двадцять шість дев'яносто дев'ять.
Ну мені не смішно, ну що я можу? Прикол.
Сир шостка, двадцять шість дев'яносто за сто грам.
Дуже смішні ціни.
Ну так, тому що в сільпо зараз знижки, цінотижикова ціна. Ну, тепер я знаю, як тебе розсмішити. А про катання Камарина реально не смішно?
Що буде, якщо не носити шапку під час холодів?
То мама ушатає тебе з одного удару, як в кінах про Джекі Чана, во що буде.
Добрий день, а це у вас мопс?
Це мій син.
Ой, вибачте, просто у вашого сина погляд тривожний, як у мопса.
Якби ти цілими днями, як він в телефоні заліпав, в тебе б теж такий погляд був. А мопси он в багажнику.
Ой, які прикольні. А це хлопчик чи дівчинка?
Це не бінарний.
Це як?
Жере за трьох.
А за ним важко доглядати?
Та ні, просто корми його побільше і відпускай гуляти.
Це ви про мопса чи про сина?
Та в принципі про обох.
Дома лежу собі, нікого не чіпаю. Пише мені якийсь пацан: бачив тебе на вулиці, ти якийсь сумний йшов. Я йому пишу, та може настрій такий мав, хер його знає, знаєте. Він скидає мені таку фотографію, знаєте, в інстаграмі що зникає, і пише, може тебе це звеселить. Сука, я відкриваю, а там пацан тако в руці хуй тримає всі. Я не знаю, як на це реагувати. Я йому написав, старий подякував, в натурі легше стало. А дійсно, стало легше, бо у нього менше хуй, ніж в мене. Ми з дівчиною пішли гуляти містом. Сидимо на лавці в парку. Підходить нас малий якийсь і каже, я перепрошую, а маєте пару гривень на булочку? Або покажу хуй. І я дуже почав кипішувати. Я такий, йоп твою мать, малий буде хуй показувати, бігом гроші. Дивлюся, маю тільки грубі. Кажу, дівчина, маєш якісь дрібні? Вона каже, та успокойся, хай показує. Я кажу, що ти? Малий в центрі в парку мені буде показувати пісюн. Я йду міняти гроші. Вона каже, та успокойся, хай показує, яка тобі нахер різниця. Я малому дав двісті гривень, малий взяв гроші і показав хуй. Але найгірше, найгірше, що в той момент йшла якась бабця біля нас, підходить до малого і каже, хлопчику, а що ти робиш? І малий каже, а та дівчинка, дівчинка казала показати хуй. Я сиджу і кажу, а що ви хочете? Я йому гроші дав, що він мене?
Ви всі такі дуже, блядь, культурні. Та мені нахуй похуй на вашу культуру, нахуй.
А, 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 в, в, в,
Вкрав машину?
Да, вкрав, єбанув.
Як ви вкрав? Як ви вкрав? Да стояла коло вокзалу, я машини вичив, блядь.
Пізда.
Та побіг я тут.
Що таке є любов, коли тобі вісімнадцять, то ніц не робити і чухати яйці, купити шоколадки і їхати з пацанами на блядки, крутити старого корча, і коли буде дзвонити мала моя сила, мені вже буде двадцять, а я дальше чухаю яйці, мені вже двадцять, а я дальше чухаю яйці.
Блять, скоро буде двадцять п'ять, а я дальше чухаю яйці, де мої вісімнадцять. Я буду пам'ятати, як я їздив на блядки і в хаті порвані тапки. Що таке любов у вісімнадцять? Я гонив на машині і чухалися яйці, бо мені було вісімнадцять, від солідолу чухалися яйці. Це були мої, мої вісімнадцять. Що таке любов, коли тобі вісімнадцять? То ніц не робити і чухати яйці, купити шоколадки і їхати з пацанами на блядки. Вот такі вісімнадцять. Крутити старого корча, коли тобі вже двадцять, а блядь, скоро двадцять п'ять. А я дальше чухаю яйці і згадую свої вісімнадцять. Оце було сила, оце було клас. Любов пройшла, напевно, десятий клас, коли вона була, нічого така мала. Тепер вона вже теж постаріла зі села. Ну і ладно, що ще тут хотіти? І що таке любов, коли тобі вісімнадцять?
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Вирушали хлопці та вдалечину.
Кожен з них покинув свою дівчину, кожен з них покинув свою дівчину.
Вирушали хлопці та й бити врага.
Разом закричали: ой, ура, ура, разом закричали, ой, ура, ура.